Здрастуйте, здрастуйте, мої рідненькі! Яка я рада, що ви знову завітали в гості до тітоньки Сови. Нас сьогодні очікує чудова, дуже незвичайна новорічна подорож. Та спочатку ми подивимося мультфільм про те, як зустрічають Новий рік в Європі, де ми побували минулої зустрічі. Дивимось разом! В Європі дітлахи спершу наряджають ялинку красивими іграшками і, найголовніше, на ніч залишають на лісовій красуні по одній шкарпетці, щоб дідусь Мороз в них подарунки поклав. Тут веселощі починаються. Як же не обняти дідуся від радощів? Весело зустріли Новий рік діти і проснулись. А, можливо, це був лише сон, а можливо й ні. А ви, малюки, як гадаєте, діточкам в мультфільмі тільки наснилося, що вони зустріли дідуся Мороза? Чи все ж це відбулося насправді? Я гадаю, що все було насправді, просто впевнена. А тепер настав час продовжити розповідь про те, де і як зустрічають Новий рік в різних країнах. Перенесімося до Індії. Уявіть собі, діти, в різних частинах цієї величезної країни Новий рік святкують по-різному. Одні з самого початку літа розпалюють величезні багаття, танцюють і співають навколо них всю ніч. Інші на початку осені влаштовують свято вогнів. Скрізь на дахах, вікнах, над дверима розкладають та розпалюють під вечір світильники. Діточки пускають по воді човники, в яких теж горять маленькі лампадки. Човники пливуть, а індуси загадують бажання. Як це незвичайно святкувати в одній країні Новий рік в різний час. Ви уявляєте собі, діти, наприклад, ви святкуєте Новий рік дома першого січня, а п'ятого лютого їдете відзначати Новий рік в гості до бабусі. Правда, забавно вийде? А найголовніше, двічі більше подарунків.
Добре придумали в Індії. А ще Індія відома на весь світ своїми кінофільмами. В них дуже часто всі погані й гарні герої у фіналі фільму виявляються родичами і, звичайно ж, миряться. А ще в цих фільмах багато б'ються, часто смішно падають і кривляються. І обов'язково багато танцюють і співають. Скажу вам відверто, дідусь Мороз зовсім випадково потрапив на зйомки такого фільму. А що з цього вийшло, ми зараз подивимося в мультфільмі. Дуже подобалось дідусю Морозу мандрувати Індію на великому слоні. А олень на це ображався і все намагався слону допекти. Їхав дідусь Мороз, їхав, як раптом чує, кричить хтось. Дивиться, до Снігуроньки дядько нехороший чіпляється. Кинувся дідусь на допомогу, і зав'язалась бійка, ніби в кіно якомусь бойовику. Як переміг сміливий дідусь Мороз хулігана, так Снігуронька з радощів і до танцю пішла. Але що це? У дядька хулігана родинка? І у дідуся така ж точнісінько, і у Снігуроньки, і у оленя, навіть у слона. Тут і зрозумів дідусь, що таке буває тільки в індійському кіно, та й тільки під Новий рік. А наші великі-превеликі сім'ї, це я маю на увазі всіх-всіх діточок, котрі дивляться веселі уроки тітоньки Сови, настав час прощатися до наступної зустрічі. Незабаром ми з вами, діти, відправимось далі у веселі новорічні мандри, відкривати нові країни і знайомитися з новими традиціями зустрічі Нового року. До побачення, діти!